Роман про вибір, про те, ким бути і ким не бути. Отже, цей роман має підзаголовок «Алхімічна комедія». А є такий різновид літератури, альтернативна історія, який моделює, що би було, якби не Гітлер першим напав, а Сталін. Що би було, якби Джордано Бруно не спалили. Що би було, якби динозаври не вимерли. А в моєму випадку це роман про те, що було би, якби алхіміків не заборонили. Це історія про композитора, якому роблять неоднозначну пропозицію, від якої неможливо відмовитися. А Яків – це такий собі алхімік-відморозок, як є серед самураїв відморозки роніни, які зрадили своїх господарів чи втекли від них. Так само Яків ронін серед алхіміків. А він вважає, що він безсмертний. Йому здається, що він пам'ятає Кирила і Мефодія, він добре знайомий з усім античним пантеоном, а до нього заходять на чай якісь індійські боги. Але це жодним чином не дозволяє йому справитися із його внутрішньою проблемою. А що, якщо це все неправда? Якову пропонують написати симфонію. І, наскільки йому зрозуміло, це симфонія для кінця світу.
Отже, роман "Голова Якова", алхімічна комедія про пошуки змісту, пошуки себе і про правильний вибір. Халас.